Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благоденственне і мирне життя, здоров'я і спасіння, і у всьому добрий успіх подай, Господи, всечесному отцю нашому, священному протоієрею Анатолію, наміснику Свято-Троїцького духовного центру нашого, братам нашим священникам, священномонахам, патріотично налаштованій обласній, міській, районній <clears throat> владі нашій, патріотично налаштованим і депутатам нашим Верховної Української Ради, усім тим, що тут стоять і моляться, і усім тим, хто по всьому світі на майданах виборює мирним шляхом поки що
Ви зараз йдете по сходах вниз?
волю і кращу долю для нашої вітчизни, родинам їхнім і всьому побожному, багатостраждальному українському благочестивому народові, розсіяному ворогами по всьому світі. І збережи їх, Господи, на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Христос хрещається! Слава Україні! Героям слава! Якось мені оповідав один одну оповідку і сказав, що робили експеримент. Коли жабу кинули в гарячу воду, вона тут же вискочила. Але коли її кинули в холодну воду і потихеньку почали підігрівати, жаба зварилася. На що сьогодні розраховують диверсанти України? На те, що вони нас зварять. Але вони не знають, що в нашого народу є такий панцир, який не боїться жари.
Чому? Тому що Бог з нами. І якщо сьогодні ми кличемо Бога на допомогу і кажемо: Бог наш пан, Бог і Україна, якщо так, то результат буде. Крок за кроком ми за 300 років бездержавності повертаємося до того ступеню, який називається Українська держава. Тому слава Україні і слава українському народу!
Дорогі в Христі, звертаюся до всіх вас, щоб ви плекали в собі направду щиро дух молитви, щоб ви тверезив розум, як себе вести, бути максимально витримати і не відповідати на провокації, але просіть духа справедливості, щоб то накопичення зневіри, щоб воно згасло, щоб ми мали віру в того, хто хоче провадити народ гідно, хто любить свій народ, хто поважає, хто розуміє, що народ – це є люди. Щоб ви навчили цінувати людину, щоб ви не цінували лише тільки благо. Ми постійно говоримо благо, благо і благо. Але що з того блага ми сьогодні маємо? Дорогі, народ стоїть на межі протистояння. Дорогі, хочеться, щоб ті, хто стоять в чолі влади, зрозуміли, цим шляхом правди з їхньої сторони не буде. Христос хрещається!
Ми закликаємо Боже благословення на цей наш Тернопільський майдан, щоб він був частиною того українського майдану, який сьогодні бореться за кращу долю, щастя і волю. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Святе Водохреща воду освящає, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий Народився.
В Україні влада перейшла межу. Але, шановне товариство, ми маємо всі розуміти, наскільки є зараз надзвичайно важливим, власне, оці тисячі людей. І ми закликали тернополян і далі будемо кликати, щоб ви розуміли. Ми далі проводимо мирний спротив. Ми далі проводимо цей мирний спротив, тому що ці речі, які робить влада, вона робить тільки для того, щоб залякати народ, тільки для того, щоб викликати нас, власне, на ці неправомірні дії, які ми мали робити, ввести в країні надзвичайний стан і запустити.
Приймають ті постанови, ті закони, які потрібні тільки їм. Вони не зважають ні на Конституцію України, ні на закони Божі, ні на закони, які є в державі. Їх сьогодні цікавить лише одне – це успішно проведені президентські вибори в 2015 році. Сьогодні ми повинні бути як ніколи єдині. Сьогодні ми сподіваємося і чекаємо єдиного плану дій від опозиційних лідерів. Тому що тільки спільними зусиллями ми зможемо добитися чогось. Має бути єдиний план дій від Києва до самого віддаленого, самого глухого села. Тільки так ми зможемо подолати цей режим, який існує сьогодні. Ми всі пам'ятаємо кінець 80-х, початок 90-х років. Тоді також були такі обмеження. Але тоді народне обурення підняло хвилю національного піднесення по всій Україні. І тоді ми досягнули того, що Україна стала.
Бозя забрав у них розум, щоб показати їхню дурість, тупість і безсилість. Так, вони зараз тримаються на міліції, вони тримаються на СБУ, яке, до речі, дало вказівку Міністерству культури, тому що на засіданні Комітету Верховної Ради з питань культури були запрошені представники цього міністерства. І вони підтвердили при всіх депутатах, що цю вказівку дала Служба безпеки України. Бо ми постійно згадуємо міліцію, прокуратуру, суди. А це новітнє КГБ тихесенько робить свої підлі справи. Вони зараз дають вказівки різним державним інституціям тиснути на підприємців, які допомагають свободі, удару, батьківщині. На підприємців, які допомагають Майдану, продукт.
Грошима, забезпеченням. Ми йдемо пікетувати міліцію, прокуратуру, а я думаю, що
Щоб ви розуміли, ми далі проводимо мирний спротив. Ми далі проводимо цей мирний спротив, тому що ці речі, які робить влада, вона робить тільки для того, щоб залякати народ, тільки для того, щоб викликати нас, власне, на ці неправомірні дії, які ми мали робити, ввести в країні надзвичайний стан і задусити цей Майдан і нашу революцію.